Вітаю вас, друзі! Ви, напевно, бачили нещодавно конфлікт одного депутата народного зі «Слуги народу» із іншим депутатом зі «Слуги народу».
Ви кришуєте це місце? Так. Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер.
Ви не повірите, але ось оцей конфлікт між народними депутатами пов'язаний із тим, що одна росіянка на так званій Росії кричала «Слава Україні!».
Слава Україні нашей, прекрасно. Просто удивительно, да.
Перед тим вона підпалила автівку заступника начальника Генерального штабу Збройних сил так званої Росії. І ви, напевно, могли би подумати, що ну, може, у неї хобі таке, може, їй просто подобається.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Але усе набагато цікавіше, аніж вам може здаватись на перший погляд.
Пенсионеры выполняли задания, промывают сознание.
Як розповідають самі росіяни, зараз проти них ведеться дуже серйозна інформаційна і кібервійна.
Ну, действительно, против России ведется целенаправленная кибервойна. Мы хорошо понимаем, кто ее ведет.
І ми, звісно, не здогадуємося, хто ж міг усе це організовувати. Повернімося до отієї жінки. Вона підпалила, я нагадаю, автівку цілого заступника начальника генштабу.
Капец, у нас машина горит под окном просто.
У вас? А, это не ваша.
Тихо. Ё-моё!
Її затримали там же на місці, і коли із нею намагалися спілкуватися, щоби з'ясувати, навіщо вона це зробила, то вона поводила себе дещо дивно.
Азов сила! Азов сила, снимайте. Вот меня на телефон.
Он вам сейчас наговорит там на статью, вы его поменьше слушайте.
Давай.
Із чим же оця історія може бути пов'язана? Точно не із так званою спецоперацією.
После начала спецоперации в России резко сократилось количество звонков от телефонных мошенников.
Розпочавши повномасштабне вторгнення на територію України, російська пропаганда рапортувала, що велике досягнення є у російської армії. Тепер, завдяки війні проти України, стали набагато менше у росіян за допомогою телефонних шахраїв красти гроші. Але раптом щось пішло не так.
Телефонные мошенники наступают. Новые данные. 4,5 миллиарда рублей похищено у россиян лишь за первый квартал 23-го.
Але через роботу невідомих кол-центрів росіяни не тільки втрачають гроші, а й підпалюють свої адміністративні будівлі, і у тому числі військкомати. І тільки за останній тиждень таких підпалів було майже три десятки.
Еще один случай попытки поджога военкомата произошел в Омске.
Взрыв с фейерверком в банке «Химок» устроил 20-летний москвич Максим Захаров.
В Подольске сегодня вечером пожилые мужчины устроили пожар в здании военкомата.
Женщина попыталась поджечь военкомат коктейлем Молотова.
В Калуге 70-летняя пенсионерка бросила коктейль Молотова в военкомат. Неизвестный мужчина поджег двери военкомата, затем въехал в ворота на улице Чайковского в центре Петербурга. Это новости одного дня.
Зазвичай на гачок невідомих кол-центрів попадаються різні пенсіонери або підлітки, але бувають і дуже жирні жертви.
Жертвой телефонных мошенников стал руководитель департамента Центрального банка.
Генерал-майор полиции. Ужас.
Який жах, але і справді робота кол-центрів, які телефонують росіянам і постійно їх накручують, то на те, щоби вони віддали кошти, то на те, щоби вони палили військкомати, дає результат. Ось так палав один із військкоматів у місті Улан-Уде на так званій Росії. Палали військкомати і у інших містах. Їх підпалювали переважно пенсіонери. А один чоловік просто вдень підпалив військкомат двічі, а потім врізався на ньому у авто. Ті росіяни, які це роблять, не можуть зазвичай адекватно пояснити, чому саме вони це зробили. Зазвичай усе зводиться до пояснень, що подзвонила служба безпеки банку і одночасно представники ФСБ і змусили їх це зробити.
С вами кто-то связался, да? Или вы сами на кого-то вышли?
Нет, со мной связались из банков, из
Ага.
Мужчина, вы кто?
ФСБ.
В оглушенном каком-то состоянии, в подвешенном была.
Способи бувають дуже креативні. Наприклад, невідома людина із кол-центру телефонує росіянці і каже: "Я представник банку, у вас є величезний борг, але щоби помститися цьому банку, ви можете піти і його підпалити". А на місці банку, виявляється, стоїть військкомат.
Вариант мести: предложили прийти к зданию банка на улице Пушкина и поджечь. На самом деле там был военкомат.
І росіян так накручують, що вони беруть і усе це виконують. Але давайте поговоримо іще про те, що ж це за такі кол-центри.
Да, добрый день, я слушаю вас.
Це абсолютно не нова історія. Росіяни іще до повномасштабного вторгнення займалися телефонним шахрайством і телефонували українцям та розводили їх на гроші. Зазвичай жертвами були люди, які мешкали у Одесі, у Харкові або у Дніпрі, тобто у містах, де переважно розмовляють російською, тому що російським шахраям так простіше працювати, бо українською вони зазвичай не говорять.
Паляниця, паляниця, паляниця з полуниці.
Займалися російські кол-центри також і мінуваннями. Пам'ятаєте, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення у нас були масові повідомлення про мінування у тих чи інших установах. Натомість в Україні також є свої, так би мовити, кол-центри, і їх можна поділити на дві категорії: чорні — це ті, які просто займаються шахрайством і їм плювати, хто жертва, і білі — це ті, які телефонують виключно росіянам.
Украинские спецслужбы объявили набор в колл-центры, которые вымогают деньги у россиян.
Триллионы, украденные у наших граждан, идут на то, чтобы убивать наших ребят, наших героев На фронте.
Це дуже специфічна і контраверсійна тема, і мені здається, що такі структури можуть працювати виключно проти росіян на території України, але під контролем наших спеціальних служб. Це суто моя думка, але якщо росіяни отримують збитки, палять військомати і ще й після цього опиняються у в'язниці, то це непогано.
Сотрудниками уголовного розыска УМВД России по городу Волгограду были задержаны четверо подозреваемых в совершении серии поджогов.
Тим паче, що боротися проти цього росіяни практично ніяк не можуть. Від цього неможливо застрахуватися.
В день десятки поджогов военкоматов, это же вот эти несчастные граждане. Что с этим делать?
Ну, что делать, потерпим.
Знову ж таки, ті особи, які працюють у кол-центрах і при цьому займаються видурюванням коштів у будь-кого, вони мають сидіти у в'язниці, вони мають нести відповідальність. Але якщо кол-центр працює тільки проти росіян, мені здається, що такий спосіб працювати проти росіян можна і далі використовувати в інтересах нашої національної безпеки. А тепер повернімося до теми народних депутатів.
Ви кришуєте це місце? Так. Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер.
Окремі народні депутати вирішили зайнятися темою кол-центрів. Вони бігають туди, вони знімають там відео. І робить це, ну, наприклад, от Коля Тіщенко, до нього претензій немає, там взагалі складно якісь претензії до нього висловлювати. І Олександр Куницький. Раніше вони були по різні боки барикад, а тепер працюють однаково.
Стоять! Сюда! Кто такие?
За Куницького я багато сказати не можу. Ну, крім того, що він постійно водиться із різною російською агентурою, і його затримували на блокпосту на початку повномасштабного вторгнення, бо він хотів там усе знімати.
Нормально сесть. В чем проблема?
Але із Куницьким бігає там і ще один народний депутат. Звати його Дмитрук.
Кто такие?
Звичайний бандитський передел. Що за цирк відбувається?
Із Дмитруком усе набагато цікавіше. Він з Одеси. Я знаю його іще до того, як він став народним депутатом. А депутатом він став завдяки тому, що балотувався як мажоритарник від «Слуги народу». І Дмитрук зараз відстоює інтереси РПЦ в Україні, топить за російського олігарха Новинського, а раніше носив кофту із російським триколором та заступався за проросійських пропагандистів Мураєва.
Поэтому вам стыд и позор, псевдонационалисты, которые поднимают руку на журналистов.
Вы отвергли заветы Христа и понятие чести и порядочности.
Я бы с удовольствием выехал на эту акцию протеста и поговорил бы с этими сильными очень людьми.
Дмитрук навіть після початку повномасштабного вторгнення не відійшов від антиукраїнської риторики, а раніше жив на каналах Медведчука та Шарію розповідав про те саме зовнішнє управління.
Я вам скажу честно, и я против внешнего управления.
Є у цій команді поборників кол-центрів також і ще один народний депутат Бужанський.
Що означають ті чи інші записи, які вами там були зафіксовані, кошти і так далі, і так далі, і так далі.
Нардеп від правлячої партії «Слуга народу» Бужанський – це іще більша антиукраїнська паскуда, аніж Дмитрук. І я просто нагадаю, один із його нещодавніх ефірів був ось отаким.
Максиме, слава Україні!
Да, слава Україні. <clears throat> Я никоим образом.
А в чому? Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що...
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не
Ні, даруйте,
Я не просто так згадав оцих народних депутатів, які раптом зацікавились саме кол-центрами, тому що чомусь оці народні депутати почали бігати не у ті кол-центри, які займаються шахрайством проти громадян України, і ці кол-центри треба закривати, а шахраїв треба ув'язнювати, а почали вони бігати саме у ті кол-центри, які працюють проти росіян. Звісно, можливо, це просто такий дивовижний, неймовірний збіг, але я у такі збіги не вірю. І мені здається, ці народні депутати допомагають так чи інакше так званій Росії боротися проти тих, хто шкодить росіянам. Думаю, із часом ми будемо знати набагато більше деталей і про роботу кол-центрів, і про те, на кого саме і на чию сторону працювали оці народні депутати. Ну а поки, друзі, ми маємо й далі робити свою роботу та підтримувати Сили оборони України, допомагаючи їм усім необхідним. Ваша допомога фронту рятує життя нашим солдатам, сприяє у справі знищення російських загарбників та наближає нашу перемогу. І тому, друзі, аж до нашої перемоги щонайменше ми маємо зобов'язані й далі підтримувати Сили оборони України.